Вітаю! Ну що ж, будемо робити з вами відповідь на питання, яке ви мені задали. Який сенс цього життя? Для чого ми тут проживаємо це життя? Якщо ви задалися вже таким питанням, значить ви точно не зря сюди прийшли. Ви не проживаєте це життя не то, що впусту. Є життя по щоту, по рахунку, коли ви в одному із життів прожили певні там моменти, кармічні програми. Буває воно як просто легке, спокійне життя. Тобто ви в прошлому житті добряче попрацювали, і в цьому житті, значить, у вас все дуже легко йде, і ви не задаєтесь такими питаннями взагалі. Тобто воно вас не цікавить. Значить, ви в прошлому житті, скоріше всього, знаєте, є такі, кажуть, от щасливчик, витягне любий білет, і все у нього прекрасно. Значить, в прошлому житті ви попрацювали на славу. Але наступне життя, скоріше всього, буде важке, важче, ніж предыдуще. Значить, якщо ви задались питанням, навіщо ми сюди приходимо, який сенс нашого життя? Значить, ви 100% ще не на своєму місці. Тобто ви або вас хтось поставив на те місце, або ситуація вас поставила на таке місце, щоб ви зрозуміли, що чувак або дівчина, <laughs> зрозумій, ти зараз не там, де ти повинен бути, пора тобі щось предприйняти. Ти не там, де ти є насправді. Зрозумій своє місце. Тобто вас підштовхують, що ви задаєтесь такими питаннями. Який сенс, на що я народився, для чого я тут, і по кругу все йде, і життя таке однотонне, ну якось одноманітне. Значить, ви зараз в точці пікова точка, в якій треба розібратися і спитати, де саме я, чому я тут, і що зробити для того, щоб вийти із цього положення, де я зараз знаходжусь. Тому що ви не повинні там бути в цьому житті, в цьому місці. Ви вже все прожили ці уроки, вам треба вийти із цього пространства. Так от, який сенс життя? Нам наша душа прописує. Хочете, ви не хочете, хто не вірить, то, в принципі, не страшно, це нормально. Значить, ви просто не повинні в цьому житті задаватись такими питаннями і не вірити в них. Все, прекрасно, не треба спорити. Ті, хто задається, значить, ми сюди, наша душа прописує собі дорогу. Вона обирає, це дійсно так, і дитина обирає батьків, і не треба казати, що батьків не обирають. Обирають, і обирають програму на це життя. А наш сенс життя – бути щасливим. Тобто у нас договорняк такий <laughs> з Творцем, З нашим вищим я, що ми сюди прийдемо, і Творець ощутить саму любов, от таку, через фізичне тіло, можливо, тільки ощутити любов. От любов – це сама дорогоцінна емоція в житті, вона божественна, вона зцілює все. Так от сенс нашого життя – бути щасливим. А що ви зробите для того, щоб бути щасливим, це залежить від вас. Які ви дії будете робити. Щасливим, звісно, не в угоду темним силам. Буває, людина робить себе, їй здається, що вона щаслива в угоду темним силам, може когось вбити, да? Комусь там є, є різні, да, люди і погані, ну, якщо там образно, швидко сказати. Значить, це не щастя, це психічний розлад. Щастя – це коли йде любов в серці. От для чого ми сюди приходимо. А Творець її може ощутити і ми самі, тільки коли ми маємо фізичне тіло. Там, коли ми вже підемо туди, пройдемо всі там програми очищення своєї душі, пройдемо там всі-всі ступеньки, <laughs> школу там для душі, все, згадування, де ми були, хто ми були, що душа повернеться назад туди, до Творця, до Вищого Я, до свого наставника. Вона зрозуміє, що вже отут вона вдома, а на землі ми були якби пришельцями, <laughs> прибульцями. Тобто ми сюди приходимо шукати щастя в фізичному тілі. Отак от, отака наша задача. Якщо ми не получаємо щастя і любові, значить ми приходимо знову і знову, може ще з гіршою якоюсь програмою, щоб нас любов могла бути в менших якихось параметрах. Тобто бідність і любов, знаєте, бувають, кажуть, що бідні люди наче більш добріші. Їх навчили так любити, їх вчать. В общем, я думаю, що це обширна така тема, але трошечки я вам розкрила. Якщо ми через силу навчаємось любити, бути щасливим, теж так не вийде. Це повинно бути вийти із того місця, де ви зараз знаходитесь, щось зламати в своїй програмі, яка вам так сильно заважає зараз і запіхує вам в голову ці питання, для чого ми живемо і який сенс нашого життя, то зупиніться, сядьте на кріселко, подивіться на своє життя і згадайте, чому ви в дану точку прийшли в даному моменті. Якщо ви питаєте сенс свого життя, значить ви зараз нещасливі, немає енергії любові. Енергія любові повинна бути в вас повноцінно. Значить, ви ще не винайшли її, цю любов. Вона не повинна залежати від якоїсь людини чи певної ситуації. Вона повинна бути в вас. Все. Такий сенс життя нашої душі. І це єдина енергія, яка може перебороти все.
Я думаю, що трошечки я вам відповіла на ваші запитання, і вам буде цікаво це послухати, і щось комусь я допоможу в цьому.